А хто ж вам допомагав на тому Донбасі, га? А хто ж вам допомагав? Що ти пишеш, що ми не допомагали? А хто ж вам допомагав? Але ж, ну, то таке. Наскільки розуму, настільки написало. Оксана, а що то у вас за рослинка на фоні під стелею? Бачите, це квіточка. Це в неї на тих пагонах повно квіточків з весни до осені. Зараз в неї стан спокою. Вона не цвіте. Діана, Київська область, а в нас Тернопільська. Так. Галдук, привіт, Україно. Привіт. Зустрічайте Молдову від е, України, від та низький уклін Збройних сил, що захищають від агресорів. Гарного вам дня і всього найкращого. Дар'я, нет, не родители. О, Олег, орешками слава. Ну, чекай, чекай, Олег. Ті орешки ще до вас прилетять. Собака Кусака. Собака Кусака. О, а де це ви так довго були? Давно ви вже не заходили до нас. <clears throat> Доброго ранку, шановна Україна. Тримаймося. Ніколи, ніколи свиню, е, свиню рилі не подолають українців. Свинорилі не подолають українців. <laughs> Дякую. Гарного вам дня. Треба було не кликати москаля, і ви би по підвалах не ховалися. Ви ж хотіли, він вам прийшов, показав, що він, що він може. А ви що думали, що москаль як приходить, щось добре приносить? А вас ще не навчило те, що скільки вони біди скрізь робили, де прийшли? Нащо ж ви його кликали? Треба було не кликати і не ховалися по підвалах.
Діна, снігу много випало у вас? Є трохи. Я не знаю, скільки там його є, але трошки впало. Ну, гарно так. У мене є шортик, зайдіть, подивіться, чи на тому каналі, чи на тому, чи на Я і мамині тварини, чи на Я і мої кози, скільки в нас сніжку впало, і будете бачити. Ага, ніхто не допомагав, на як же? Чого ж, вам же ж Росія прийшла допомагати, ви ж кликали Росію. Забулись, як бабки розказували, стояли і плакали, що Росія прийде. Прийшла вам, допомогла, що ж ви хотіли? А ви що, не знали, що Росія допомагає тільки жити в ніщиті і в біді, а більше нічого? <coughs> Наталя Олійник, доброго та мирного дня. Любо, я ж таки рози... ризикнула та виписала хурму. Тепер чекаю, що з того буде. Не знаю, які прийдуть саджанці, потім вам напишу. Добре, Наталя. А сайт зберегли, де заказували? Раїса, дякую, Олічко. Подивимось, чоловік дуже любить дивитися. Юлія, Юлія, хазя... е, колхозниця в хаті мазанки. Ну, то треба було построїти вам хату. Я що вам не даю? У мене, наприклад, хата змурована з цегли. Е, ну, побудувати треба було вам, і ви б не сиділи в хаті мазанці. У мене побудована хата з цегли, е, зроблено все гарно, тепло в хаті, грубки гарні. Так що ніхто тобі не давав, треба було менше бухати, а більше працювати.